Комісії, шановний голова, хочу вас проінформувати про те, що в Ківерцях з ініціативи людей почався створюватися перший <clears throat> комітет або орган самоорганізації населення. Для чого це робиться? У нас є ківерцівська громадська організація, яка називається Ківерцівщина. Одним з положенням цієї організації завдання є розробка проєктів для покращення благоустрою і екології міста. Ми вирішили, що будемо в найближчий час розробляти проект і подавати на конкурс по створенню рекреаційно-оздоровчої зони в межах населеного пункту, де знаходиться озеро Молодіжне і два ставки. Це круглий ставок називається і 100-метровка. Для того, щоб цей конкурс пройшов, ми успішно подолали, нам треба ще залучити до цього так звані органи самоорганізації населення. І ми вирішили, що в районі, який знаходиться за ЦРМом, буде з вулиць, які виходять туди, Дружби, Наливайка, Пархоменка, Молодіжна, Промислова, Індустріальна, на цих вулицях буде створений <coughs> квартальний комітет для допомоги громадській організації «Ківерцівщина» в реалізації проекту по створенню оцеї рекреаційно-оздоровчої зони. Дуже прикро, що маючи таку природу в місті і такий, можна сказати, куточок зелений, і де б люди могли відпочивати і оздоровлюватися, все це заростає болотом, замулюється і, так сказати, пропадає. І така перлина, просто от я проїжджаю завжди біля Молодіжного і дивлюся на цей острів, мене аж душа тішить, що в нас таке є. Розумієте, і шкода, що там навіть зараз не можна покупатися, бо такі водорослі, що туди не влізеш. І от в мене мрія така, зробити там гарну відпочинкову зону. Як це має виглядати? Значить, частину коштів дає міська рада, частину коштів дає районна і обласна рада. Це кумулюється близько біля 100 тисяч, так ми плануємо. Біля 50-100 тисяч ми плануємо зібрати якраз за допомогою оцього квартального комітету, підприємців, можливо, народні депутати поможуть. Якби нам ще зібрати 50 тисяч, це вже 150 тисяч. І якщо ми подаємо на конкурс, 50% від цієї суми запланованої дає держава, якщо ми виграємо цей конкурс. Я звернувся в таку організацію, як «Відродження». Це організація, яка готує ці проекти. Вони обіцяли нам допомогти і будуть нас курувати в цьому, значить, підготовці до конкурсу. Значить, ми провели, значить, відносно тепер безпосередньо самого оцього значить, органу самоорганізації квартального комітету Приозерний.
Значить, ми провели збори по вулицях, визначили делегатів і провели конференцію. На конференцію прибуло 17 чоловік. І членами значить, організаційного комітету обрані були Сень Олександр, Вронський Станіслав і Космина Ігор. Я був обраний, Сень був обраний головою на зборах, я був обраний секретарем, через то я вам представляю весь цей проект. Є заява від комітету, от, заява, в якій вказується, значить, про план створення. Районна міська рада поки що дає тільки дозвіл на організацію. Значить, а потім, коли ми вже проведемо збори установчі, виберемо голову комітету, тоді вона нас зареєструє. Значить, ось список, який прикладається там з номерами паспортів, з підписами. От. І протоколи зборів, так, є і проекти рішення, які зразки ви можете користуватися, які ви можете прийняти на зборах. Все, коротенько я вам доповів. Якщо у вас є питання, прошу задавати. В чергу, значить, там планується створення оздоровчих, значить, спортивних площадок. Це футбольна площадка, волейбольна, баскетбольна, дитячий майданчик. І в майбутньому, так скажемо, є така ідея, щоб про створення корту для великого теніса. Далі, планується очистити, значить, зробити глибоку очистку, не просто тільки водорослі, викачати воду зі всіх цих ставків, запустити туди важку техніку, бульдозери, трактора, все, що можливо, вигорнути, ту землю розрівняти, бо там досить низькі там заболочені місця, підніметься рівень. Заодно, коли оглубиться ставки, зменшиться можливість затоплення цих і прочиститься канава, яка там йде. Я рахую, що буде подвійна користь як для тих населення зменшення можливості підтоплення, з другої сторони, підніметься рівень ґрунту там, де можна буде зробити площадки, і в той же час можна буде в очищені ставки запустити рибу і використовувати ці ставки для спортивної ловлі. Мається на увазі, що це не буде промисловий лов, а буде, значить, створений.
То бізнесом не стане.
Да, що бізнесом не стане, ніхто його, мається на увазі, не приватизує, а буде громадськість, це буде громадська організація, яка буде відповідати, яка буде мати заключений договір з міською радою на догляд за цією територією.
Це буде для всіх, для громади.
Для всіх, для громади.
Зайшов собі без ніяких
Да.
Чи членів тої
квитків, без нічого.
Але дивіться, без всяких квитків не можна.
організації?
Дивіться буде. Ті члени громадського, значить, організації, які будуть вкладати туди кошти, мається на увазі на зариблення, на очистку, будуть приймати активну участь в створенні того всього, вони будуть мати право на безоплатний лов риби.
А для мешканців буде
Всі ті, хто захоче, ну, наприклад, з Луцька приїжджати, якісь там люди, які захочуть собі ловити.
Ну, ми за Ківерці говоримо.
з Васильєва там чи
Всі, значить, всі, да, вони будуть повинні за певну плату. І за цю плату буде утримуватися весь комплекс.
Плата для кого буде йти? Плата куди буде
Куди, да?
А плата буде йти в громадську організацію, яка буде доглядати за цим.
йти? А, яка буде створена?
Яка буде створена. Я рахую, що це логічно.
Саме буде.
Тому що за бюджетні кошти ми цього не утримаємо.
Потім воно перейде в бізнес.
А так буде, в нас буде можливість відпочити.
І там бізнес на тій рибі вже там бізнес.
<laughs>
О.
Ні, ну не то, що на рибі, там може потім територія буде закрита,
Це буде, я ж вам розкажу.
Там буде не тільки на риба.
наприклад, майданчики, тенісні ці корти, наприклад, там,
Да.
Буде охоронятися, буде очиститися.
волейболі, от прийшов пограти, корти на там.
Ну ви хочете, дивіться, ви кажете бізнес. А наведіть порядок, ви дивіться, що там зараз робиться.
Хай краще буде закрите, і хай буде порядок, і хай буде за гроші, як має отако, щоб виходила весною я, ну,
Я вірю, що треба навести.
Толоки збирали?
такі, і збирала те сміття, що там понасмічують.
І я мішками звітом вивозив і зараз, коли не їду солдатського, беру мішки і тягну за собою то все додому. Всім викидаю в смітник. І подивитися весною, що там було в оцій 100-метровці, як вітер подув під цей берег, там десь, може, третина ставка була в пляшках пластикових і мішках.
То ми знаємо, проводили ж толоки, ми ж
Так ми ж збирали його, я ж за
Ну,
збирали, да.
це і говорю, що я не хочу його збирати, хай краще буде огороджено і за гроші.
прошу, так. Хай краще буде порядок, та і все рівно воно через деякий час заросте очеретом, замулиться і пропаде і того.
Культура наша так само.
Хай краще буде окультурене.
Все. Так, ще є питання?
Ті, хто буде просто відпочивати без ловлі риби, це буде безкоштовно?
Безкоштовно. Все, відвідування, там всі площадки, всі ігри, все безкоштовно. Єдине, що буде плата риби, і це буде спортивно, ну, мається на увазі, що риба не буде виловлюватися, так?
Там буде якась охорона.
Хто хоче, наприклад, собі, наприклад, одна, просто половити рибу і випустити, одна плата. Хто хоче рибу забрати, зважиться і, значить, забере собі, тому що треба буде поновлювати малька. Ну, я рахую, що це нормально. Дітям там, скажімо, взагалі безплатно буде, бо там діти...
Не будемо один одному мішати, там діти купаються, а там вже буде віддільно.
А дивіться, це все буде, дивіться, два ставка, буде тільки, значить, це кругла 100-метровка тільки для рибної ловлі, там буде заборонено, я так рахую, купатися, бо це, дивіться, вся проблема в чому, що чому в нас от така велика, ну, травматизм, скажімо, на воді, да, люди топляться, тому що це не організовано. Повинна, от я був в Америці, так, там всюди, любе озеро написано, купання строго заборонено. Тільки хто в воду заліз, зразу приїжджає поліція, витягує. В нас це просто жах. Я, наприклад, от я бачу, як діти купаються на Солдатському озері, мене серце болить. Мене просто болить, ніхто не дивиться, ніхто не спостерігає. Це в будь-який момент і дитини нема.
Ну але ж купатись десь треба дітям.
Дивіться, там буде спеціальна, значить, по проекту, дивіться, послухайте, по проекту на Молодіжному озері буде зроблено пляж, очищено, буде виставлені буйки, там, де можна купатися, буде лодка, де має бути спасатель.
Ні, ну 100-метровка вона ж не глибока, там діти добре йдуть, на
Все, люди так собі купаються.
А як вечором прийдуть там такі всякі Там якась охорона якась буде чи як?
А як же? Дивіться, так як, от, наприклад, зроблено в Покащові і інших цих.
Прийдуть там собі будуть сидіти.
Рибаки, які мають право, значить, там ловити рибу, чергують раз в місяць, значить, кожен чергує, там буде в нас, якщо буде багато, буде по два чоловіка, буде охорона, буде будиночок якийсь для сторожа, все має бути так, як... Тому що за ті гроші, які ми збираємося, можна буде зробити все.
Я думаю, що це спочатку треба зробити, а тоді буде видно, як то воно буде.
Я вам розказую, що планується, так?
Ну так, да, плани.
Плани, да, які плани, це все буде написаний проект,
Плани хороші.
Проект, да, можна проект там.
Плани хороші.
от, а як воно, да, як воно, чи, да, як воно повинно, ніхто не знає.
Плани ми схвалюємо, а як воно поверне?
Але плани є, якщо нічого не планувати, нічого не думати, я думаю, що тим більше нічого не вийде.
Плани хороші. Ми згідні.
От. І я вам просто от навіть покажу от схему, наскільки от супутника, дивіться, настільки гарно оці озера, так, виглядають.
Ну да.
Зелена зона, три озера, розчистити острів, зробити місточки, з'єднати то все, це буде просто, це фантастично може бути. Просто якщо це... Я бачив, як це робиться в Німеччині.
Американці позавідують нам.
Да, ні, ну, я просто...
Буде казирна.
Ой, я сумніваюся.
Козир Ківерці будуть їхати до нас.
Через 50-100 років, може, я згідна. Ну зараз позавідують, извините.
Ні, ну, <laughs> ні. Я рахую, що це реально і це нічого тут такого.